Велика субота, Великодня, несемо пасочки святити ми сьогодні, та у жалобі нині ще наша душа, бо за наші гріхи розіп'ято Христа. Він сьогодні у гробі лежить, Він помер, щоби кожен спастися ним міг відтепер. Він все стерпів і завершив цю жертву чудесну. Та хай не тішиться ворог, Бог завтра воскресне. А сьогодні з хреста Він усіх обнімає, хоч прибита рука серцем нас пригортає і говорить: не журися, людино, я за тебе терпів, щоб життєві хрести ти перенести зумів. Подивися на мене, я від болю мовчав, хоч мене катували, не нарікав й не кричав. Ще сьогодні у гробі лежить мій Ісус. Я до нього сльозами тихенько молюсь і прошу: ти прости нас усіх і помилуй, не дозволь у гріхах нам загинуть. Ти з любові до нас дав себе розіп'яти, щоб життя вічне нам подарувати. О Ісусе, любове моя ти найбільша, Твоє ім'я святе для усіх наймиліше. Ще сьогодні я плачу, скорбить моє серце, а надія кричить: Господь завтра воскресне. Прийде радість, прийде перемога, бо Господь найсильніший, і Він знищить злого. Ми ще будем радіти і веселитися знов, бо живий наш Господь, невмируща любов. Хоча в світі неправда, і війни, і зло, та керує всім Бог, переможе добро. Тільки б нам не підвести Його доброти, бути гідними й вірними Його дітьми.